Про те, чи можуть європейці допомогти нашому В П К от в цій ситуації, і зважаючи на позицію Орбана, як би ти бачив тут можливості?
Угу.
Ну, тому що ми розуміємо, що у нас є справді проблема з браком фінансових ресурсів і так далі. І от водночас у європейців нібито є фінансові можливості, да, але ми дуже часто чуємо від них, що вони не можуть таку кількість зброї виготовити, як в Росії, для прикладу, і так далі. Але ж у нас є можливості.
Дивись, ну, у нас сьогодні можливості десь тридцять мільярдів, на тридцять мільярдів в рік виготовлювати зброю. Можу сказати, що сьогодні доларів, так, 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 тридцять мільярдів доларів, да.
тридцять мільярдів доларів, да? Нічого собі.
Ми можемо в рік виготовлювати зброю. І сьогодні такі можливості є. Але, на жаль, у нас немає фінансування. От сьогодні, щоб ти зрозумів, якщо брати в відсотках, ми сьогодні маємо сорок п'ять відсотків всього зброї, які ми використовуємо. Це, це наша зброя вже.
Вже.
А було там п'ятнадцять, двадцять.
Угу. На початках повномасштабного вторгнення.
Да, так, да. Тому я вважаю, що у нас великий потенціал в цьому напрямку, в напрямку В П К. А нам потрібно сьогодні, щоб ти знав, працюють чеські, американські, німецькі дві компанії, норвежські компанії, які вклались в В П К в нашу, і досі непогано вони працюють, і досі непогану продукцію не виготовлюють. Ти пам'ятаєш, Мерц надав нам п'ять мільярдів доларів от декілька, десять або два тижні тому.
Так, так, так. Для В П К нашого.
От. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що наш потенціал великий. Ми можемо забезпечити, якщо не пам'ятаю, там десь там сімнадцять мільярдів ми зараз отримали, вклали в В П К на виготовлення зброї. От. Я вважаю, що нам сьогодні нам потрібно робити підприємства, підприємства, які виготовлюють ці зброї разом з нашими союзниками. Ну, це перший, це наш, так скажем, це наш, наші гроші, наші люди, які будуть працювати.
Угу.
Це ріст економіки, ріст В В П. Тобто, ну, я вважаю, що це буде дуже крута історія. Ну, наприклад, поясню, чому у нас, а чому не в Європі. Це дуже важливе питання. Ну, наприклад,
Бо хтось говорить, а так там же ж безпечніше. Ну, для прикладу.
да, я поясню. Ну, дивись, ну, от дам тобі приклад. Наприклад, в, в, в Німеччині, в Німеччині Почали будувати завод. І е, прийшов людина, чоловік, і написав, що мені заважає медитувати, я на повному серйозі зараз розповідаю, е, коли, коротше, ви там починаєте щось будувати. І що ти думаєш? Заборонили. Я зараз скажу, кажу на, на повному серйозі. Ну, там теж можу дати приклад, там купляли завод, купили завод, вирішить, рішали купити, продавати чи не продавати приватному, приватний бізнес.
Так, так, так.
І от з двадцять третього року по двадцять п'ятий, от два роки вони думають, кому продати. Тобто два роки. Зараз вирішили, це можна побудувати там за вісімнадцять місяців цей завод. Тобто там є дуже велика бюрократія.
Це правда.
А, а тут сьогодні у нас є можливості, де а, всі розуміють, що сьогодні йде війна, нам потрібна зброя, і на це, на цю бюрократію не звертають увагу. А, і плюс у нас замовник держава, державні гроші, які давайте, виготовлювайте, будь ласка. Тому я думаю, що дуже цікаво в нашу В П К вкласти гроші.
Дивися, а тоді питання, ну, окрім бюрократії, ну, я так розумію, у нас спеціалісти, в принципі, є, які б могли б бути задіяні, так?
Слухай, я хочу тобі сказати, що е, українці дуже потужна нація. По-перше, всі здивовані, а звідки ми змогли е, зробити таку операцію «Паутіна». Я хочу сказати, що от я почав читати, і е, в Радянському Союзі найкрутіші операції, які були е, Второї,
Під час Другої світової?
Другої світової війни, всі операції були, відбувались під керівництвом і під е, українцями. Тобто вони робили найкрутіші операції.
Найбільш авантюрні, так, знаєш.
Да. Тому, слухай, ну, я не, не ставлю під сумнів того, що на, у нас найкрутіші руки і зможемо спокійно забезпечити е, зброєм. Послухай, ну, літаки, які ми будували, двигуни, які ми збирали, скільки тільки підприємств у нас було, які виготовлювали і танки, ну, що ми тільки не робили в Харкові, завод Малишева.
Так, так.
Будь ласка. Тому я взагалі за це не хвилююсь, слухай. От я думаю, що якщо у нас будуть підприємства, які будуть працювати, і ми зможемо повернути наших людей, які сьогодні за кордоном, дійсно дуже круті спеціалісти, які виїхали і зараз в Європі, і ми зможемо забезпечити нормальною зарплатньою, я впевнений, що люди повернуться і будуть працювати на цих підприємствах.
От Алекс пише, САУ «Цезар» французький коштує в чотири рази дорожче, ніж українська САУ «Богдан». Богдана.
А характеристичні аналогічні, так.
Характер аналогічно. От чому вигідніше в Україні робити?
У нас чотирнадцять минут, Льох.